сина Авраама.
Слава Ісусу Христу! Рада вас вітати на нашому черговому подкасті.
Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Іуду та братів його, Іуда породив Фареса і Зару від Тамар, Фарес породив Есрона, Есрон.
І сьогодні ми поговоримо про велике свято Воскресіння Христове та підготовку до нього. Учасниками нашого подкасту будуть дівчата з Покровської катехитичної школи підліткової групи, тому запрошуємо до перегляду. Христос Воскрес, дівчатка!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес! Рада вас вітати на нашому подкасті. І перше питання буде до вас таке. Як ви вперше відчули, що віра стала для вас важливою? Чи був якийсь особливий момент, подія чи людина, яка допомогла вам наблизитись до Бога?
Ну, насправді віра — це для мене була більш як така якась традиція, я не сприймала це як серйозно все. Ну, у мене було як, типу, віруюча сім'я, я там ходила до церкви, але я справді того не усвідомила, хто, хто такий Бог і що він для мене зробив. Але потім в мене був такий момент, коли в мене якраз з'явилася така людина, яка е, дала мені початок до того, що я є тут, і зараз можу вільно тут говорити про Бога і прославляти його. Е, це був... Е, Це була людина, яка ми були в компанії, і він прийшов до Бога раніше і почав на всю компанію, коли в нас була компанія така, ну, далеко не віруюча, типу, такий далекий від Бога. І він почав розказувати про нього і хотів, щоб ми справді прийшли до нього. Він того не соромився, і це для мене було таке ого. Бо, типу, ну я ж теж ходила до церкви, але я просто ніколи про це не говорила, і... але він тоді говорив і не соромився, і нас це так зацікавило, і ми з подружкою пішли на молодіжку, і нам тоді це сподобалось, ми почали ходити так регулярно, це було весною, на початку весни ми почали ходити, а в кінці літа, в серпні, в мене був такий момент, ми приїхали, поїхали на ретрит, і після того в мене був таке, там такий момент покаяння, коли в мене зійшов Дух Святий, і мені так захотілося просто віддати все своє життя Богу і служити йому до, до своєї смерті, ну, до, так, до кінця свого життя.
Клас, це дуже круто.
Е, насправді, насправді я двох цих дівчат дуже м, давно знаю, ми з ними дуже багато років знайомі. І, а особливо, знаєте, вообще, ми там, ну, багато років, до десяти років ми вже знайомі. І е, хотіла сказати за те, що насправді е, її, ну, тобто Дух Святий настільки її преобразив, що реально реально це було чудо. Тобто я розуміла, я, ми з нею багато спілкувалися, багато, я знала, що в неї там робиться, яке, в якій вона компанії була, то все. І, ем, і як вона почала, вона, як вона мені сказала, що вона пішла за Богом, ну, типа, е, так усвідомлено, ну, там, так класно. Е, вона мені почала розказувати, що в них там відбувається, то все. І я така думаю, нічого собі, ну це клас. І я така, реально, я така була з нею рада, бо я розуміла, що Господь це єдиний, е, з яким, ну, тобто, реально, ну, тоді вона не сама. І тоді, е, і тоді той, і тоді так все класно. І я дуже рада за неї, і за неї, бо я теж знаю її історію, що вона теж її своє життя так е, посвятила Ісусу. І тому все так класно. Тому так.
Клас! А як ви проводили Великий піст?
Насправді, піст для багатьох людей є, мені здається, що він заключається в тому, що треба відмовитись від м'яса, від якоїсь їжі, і по середах, по п'ятницях там щось постити, і ніби та їжа змінить людей тих. Але насправді не так. Я вважаю, що піст навіть е, є, ну, можна собі робити навіть не протягом, е, протягом часу перед Паскою, і можна просто протягом року там собі... Насправді піст – це час, коли ти е, знаходиш час для Ісуса і ти укріпляєш свою віру. Бо через ту життєву суєту, яка навколо в тебе, там, ти там школу, ну, як ми зараз там школа, ми не встигаємо молитися, ми не встигаємо Біблію там е, читати, то, ну, зрозуміло, що ми віддаляємося від Ісуса. А піст – це такий час, коли ти е, просто отак присвячуєш Ісусу і ти стараєшся настільки утримувати цей зв'язок з, з Богом. І тому так. І їжа тоді, якщо реально у вас залежність від, там, від якоїсь ковбаси, від кави, від солодкого, то звичайно, що це класно, тому що ви відмовляєтесь від якоїсь залежності, ви себе стримуєте, свою плоть, свою, своє тіло, щоб воно е, так смирилося і так далі. Але насправді особисто в мене піст е, трошки не вдався, але я старалася, я е, на початку посту в мене трошки не вдавалося то, бо я не молилася. Перед тим не просила Ісуса, щоб е, Він мені дав силу пройти цей піст, але на кінці я слухала багато там отців, хлопців, які е, говорять про піст, і, е, і вони кажуть, що потрібно молитися за це, щоб Господь провадив вас в цей піст. І насправді останні два тижні я там намагалася, е, намагалася відмовитись від телефону, від інстаграму. Ось, і Насправді, з Божою силою реально Дух Святий заходить в твоє життя і міняє тебе заново просто. І через, насправді, через оцю, оцей час, який я провела без Інстаграму, я зрозуміла реально, що сатана не має до тебе місця дойти, тобто ти собі вільно живеш. Хоча, насправді, не дуже так, ні, все правильно, але сатана буде все рівно намагатися тебе зловити десь на якихось таких там дрібничках, але на тому укріпляється твоя віра. Ось.
І я хочу сказати, хочу ще сказати, що е, я знаю, як в неї трохи проходив піст, вона мені розказувала, і от коли я слухаю таких от людей, як от Марія, то я думаю, ну це класно, і я теж хочу так і читати Біблію, і зустрітись. І насправді, коли ти слухаєш е, тих людей, однодумців, тобто які вже зустрілись з Богом, які стараються до нього йти, то ти, ну я теж так хочу, говориш, і ти, ну це реально допомагає. І ну я насправді почала читати Біблію, це от все. І
Це
Так, так
все.
дуже класно.
класно. Угу.
Я думаю, що кожен має якісь залежності, чи то слухати музику, чи то їсти ту саму ковбаску надмірно, чи ще якісь інші. А від чого було найважче вам відмовитись? Особисто в мене це була музика. Я її просто, ну, я її дуже люблю, і слухаю весь час, кожен день. Я встаю зранку, я просинаюсь під музику, і коли Великий піст, я зрозуміла, що це моя залежність. Яка ж залежність така була найважче вам було відмовитись від неї?
А, я не знаю, я вже сказала, ніби, що це був телефон від Інстаграму особисто, тому що е, ну, там, я побачила, що настільки часто я в ньому, що півдня я можу просидіти, і мене це так дратувало, що я нічого не встигаю. Тобто я не встигаю уроки робити, я не встигаю там допомогти мамі, там, елементарно щось прибрати з малою, бо мені треба уроки робити, бо на завтра знову обов'язки нові. І е, я розуміла, що дуже багато таких моментів, які я зараз маю зробити, я просиджую це в Інстаграмі, а, ну, а ну, потрібно ще помолитися, якщо ти хочеш з Богом мати зв'язком, зв'язок. І, е, і особисто, та, як я побачила, що я реально проходить вже тиждень, проходить вже п'ятниця, четвер, ой, четвер, п'ятниця, потім субота, і я розумію, що я ці всі дні без Інстаграму. Ну, звичайно, що були важкі дуже моменти, що це не просто так ти е, звичайно, що були дуже важкі моменти, коли ти думав, ну, я просто, я не можу, вже мене аж так ламає. І це насправді, та, це насправді дуже важко, але ти, я кажу, ну, це можливо. І тому, і тому це дуже насправді потрібна е, річ для кожного з нас, для кожного, хто хоче ну так, як то, отримувати зв'язок, та-та-та.
Бути ближчим до Бога.
Тому, тому так, може, дівчата хочуть щось доповнити, як в них піст.
Так, дівчатка.
Насправді, е, для мене було тяжко трохи теж з телефоном. Я не скажу, я якось е, дуже сильно ем, видалила. Я, так скажемо, поставила ліміт, щоб хоча б трохи менше, тому що насправді, та, насправді, ну, от, як в Марії, вона сиділа в Інстаграмі, а я от трохи більше в Тіктоці.
Обмежити, напевно.
І,
О, я думаю, що у багатьох є проблеми з Тіктоком зараз.
і ще важко не тільки то, що ти от сидиш і поклав, а насправді само відкласти, то, що от в тебе є справа, і ти маєш її робити. Наприклад, в мене треба було читати Біблію, а от в мене там щось в телефоні. І для мене трохи, ну, там, от я ще трохи дороблю, а час то йде, а мені вже треба скоро спати, а там ще щось. І я думаю, і м, в деяких моментах я все ж таки от думаю, ну все, я відкладаю, і все ж таки я маю почитати Біблію. Тобто, і деколи от ти навіть приділив час телефону, не Богу, і це вже треба там ті інші справи робити. І я старалась так, от, що думаю, ну я маю це сьогодні зробити. Тобто, якщо я буду відкладати все на завтра, на завтра, на завтра, то я так нічого не зроблю. І я не скажу, що в мене пройшов ідеально піст, але я старалася і насправді це допомогло все.
Це головне.
Е, насправді, я ще хочу додати, що, е, що піст, коли ти постиш, важливо, е, це насправді дуже класно, що ти відмовляєшся від залежностей, які в тебе там є в житті. Але насправді оцей час, коли ти відмовляєшся від цього, це е, потрібно в цей час докладати зусиль. Тобто, я собі задавала питання, чим ми відрізняємося від тих людей, які там е, не їдять м'ясо, допустимо, там. Ну, ти ніби відмовляєшся від м'яса, там, що, е, що е, ну, ти не їш, ти стараєшся, але в той час якось потрібно особисто, тобто ти звільняєш свій час, а в тебе з'являється час, ти не маєш його пролінувати, ти не маєш його пролежати там або про, проспати, ти маєш вкласти тоді для того, щоб ти укріплював цю віру, бо якщо ти не будеш, ти просто відмовишся від соцмереж, або якщо ти відмовишся просто від, там, від солодкого, від ще чогось, то і ти там не будеш нічого вкладати, то понятно, що нічого не зміниться, ти, ти не зможеш там е, цей. Тому насправді дуже важливо вкладати в той час, е, який в тебе з'явиться, і коли, ну та, який в тебе є, тоді дуже важливо вкладати туди оці таке насіння, яке, можна так сказати, яке допоможе тобі потім в майбутньому. Угу. От так.
Супер.
Софійка, а в тебе, може, від чого тобі було найважче відмовитись?
Ну, в мене так, як і всіх, теж від телефону, в мене теж завжди від тіктоку. Це взагалі це моя така найбільша залежність від телефону, у мене таких то залежностей нема. Але от, от в мене завжди таке, що я маю йти от теж читати Біблію, але я, я не можу, в мене от таке, ну ще одне відео, ну ще одне відео, і так, і так далі, і ще десять відео. І так що десять відео про, про листу, і, і все одно далі, типу, я потім вже забуваю, що я маю читати, бо мене так вже це, ну, типу, я не знаю, як це навіть пояснити,
Угу.
як, не знаю, та, затягує мене це, і я навіть про це забуваю, що я маю читати Біблію, там, молитися і так далі. І я часто, типу, в мене буває, що я е, приділяю більше часу телефону і менше, ніж, е, менше, ніж Богу, і потім мені стає за це дуже соромно, і, типу, в мене таке неприєм, неприємне відчуття від цього, і все.
Угу. Ну, це класно, це, це дуже круто, що ви до цього свідомі в такому віці, і е, я думаю, що є багатьом кому взяти з вас приклад, тому що ви ще дуже молоді і енергійні, і ваша просто молодість зі всіх сторін, і це дуже круто, що в такому віці ви вже добилися чогось. Отож, наступне питання. Бувають моменти, коли віра відчувається сильнішою, а колись, можливо, слабшою. Що допомагає вам зміцнювати свою віру, коли приходять сумніви чи якісь енні труднощі?
Звичайно, у мене є деколи, що в мене слабша віра, ну як віра, у мене слабший духовний оцей, ну як, не зв'язок, а ну, я відчуваю, що я трохи відходжу, ну, якби віддаляюсь від Бога, хоч я знаю, що він біля мене, але сама я, от, ну, от я не знаю, як пояснити, от в мене це коли я не читаю Біблію, типу, в мене от буває, що я там два дня, три дня не читаю Біблію, і мені стає, типу, в мене таке якось, та, в мене є провина, мені соромно за це, типу, і в мене такий якийсь навіть настрій, коли я не, ну, типу, не читаю, і мені, в мене життя якось ніби стає набагато таким сірішим і не таким, е, та, в мене, я це так відчуваю завжди.
Провина, напевно, така є.
І в мене, і коли я так не читаю, то в мене завжди таке, що я, в мене оцей слабший оцей духовний, якби, зв'язок, та. А, а є моменти, коли навпаки сильніше, коли я, наприклад, слухаю якісь проповіді або говорю з друзями на якісь християнські теми, то в мене взагалі, в мене е, така є жага до Біблії, то мені аж хочеться оце все вивчати, це читати, все більше знати про це, пізнавати Бога. І, ну, взагалі, в мене таке буває, що дуже велика жага до цього, що я аж хочу цим жити, але навпаки, деколи буває, що навпаки більше, ну, типу, в мене слабшає навпаки оцей. Я не знаю, як це назвати. Ну, типу, як, та,
Таке враження, ніби ти відходиш від
Угу.
та.
Бога. Я думаю, що це нормально, бо в кожного з нас є своя якась буденність, і вона забирає. І лихий діє через різні сторони і старається нас забрати.
Угу.
Не молись, не молись, тобі ліньки і так далі. Це нормально, тим більше, я кажу, у вас молодість, і в такому віці мало хто сприймає так віру так серйозно, як ви.
Да. І та, та.
Тому в будь-якому випадку це класно, що ви так вірите.
Та, і насправді, е, цей, насправді, е, в нас попереду є ціле життя, тобто Ісус нам подарував це життя для того, щоб ми вчилися. І навіть м, коли я хотіла сказати, що, наприклад, в мене теж такі бувають моменти, коли реально так лінь, це просто, ну, ну, вообще, ну, ти не хочеш ні встати, ні помолитися, особливо коли ти реально вже ввечері прийшов там, і ти не можеш вже молитися, ти кажеш: Ісус. Ну, тобто, я просто, в мене є такі моменти і дуже часто, але е, насправді на цьому треба вчитися, що ну, потім реально приходять такі моменти, коли тобі настільки важко, і ти не розумієш, що з тобою робиться. А це, я колись в священника питала, звідки беруться страждання, а він мені каже, ну, людина сама запускає, тому що через те, що, що ви настільки в буденності, ви не, ви не маєте фокус Ісуса, от просто, е, тому через цю буденність залізає сатана до кожного з нас і забирає нас, і ми не знаємо тоді, що робити. Але, але насправді в нас ціле життя є, щоб вчитися, і щоб навіть коли тобі лінь, коли тобі треба Біблію, на цьому ж ти себе пере, пересторониш, переконаєш, що я візьму Біблію, я прочитаю, я помолюся, ти на цьому вчишся, і тобі набагато потім стає легше. Тому, тому так.
І насправді м, є багато щодо віри. Наприклад, от ти, наприклад, листаєш відео і попадається тобі якесь християнське відео. Я насправді дуже люблю читати коментарі різні, і от там пишуть, ну, Бога не існує, це якісь казки, це фантастика.
Угу.
Або м, ти задумуєшся, починаєш задумуватися реально над якимись такими питаннями, от про трійцю, ну як це так? І насправді це дуже так на віру впливає, тобто ти починаєш задумуватися, сумніватися, і... І... Але я думаю, ну нащо мені про це думати? Бога, як мені хтось сказав, що в Бога нема логіки, ну, тобто це...
Ти або вірою,
Це для нас взагалі
Та,
ти або вірою приймаєш, або не роздумуєш розумом.
та. І я думаю, ну нащо... Є, я вірю, значить я буду вірити. І от я думаю, ну нащо це мені? Тому я закликаю всіх вірити, а не отак от. І ще, насправді, коли от я, коли реально з Ісусом, то я почуваюся настільки, я думаю, що я сьогодні така щаслива. І навіть думаю, на уроці сижу, і там щось вчителька мені, я не знаю, щось думаю, вона би мене могла рознервувати, але щось дивлюся, ну така, така щаслива, думаю, не то, таке, думаю, з Ісусом все класно.
Так, так,
Так.
Я вам, я вам скажу чесно, в мене в самої була ситуація, я ще була така зовсім маленька, і Я сама ходила в Покровську катехитичну школу.
так.
Я прийшла додому, і ми на уроці взяли дуже важливу тему створення землі і так далі. І багато вчених каже, що це був якийсь там вибух і так далі. Але наш, наш вчитель, він сказав, ну а хто цю, цей вибух запустив? Хто нажав на ту саму якусь енну кнопку і запустив це все? Невідомо. І це може зробити тільки Бог. Я прийшла додому, сиділа, мене аж боліла голова, я сиділа, думаю, ну як, ну як Всесвіт може бути такий великий, а що там в космосі? Або і я почала над цим задумуватись, мене так боліла голова, я, я думаю, ми не можемо це пояснити, бо це щось неосяжне. І я думаю, ну як Бог може бути всім? Ну як? Ну, він, як? Він великий, він маленький, він середній. Ну. І я просто сіла, і мама каже, піди помолись. Мені дійсно було погано, мене почала боліти голова, а я дитина, і ти, коли пробуєш це все зрозуміти, реально стає погано. Я пішла помолилась, кажу, Боже, Ісусе, дай мені сили. Я пам'ятаю, я проснулась, і в мене було розуміння всього. Я розуміла, що Бог є у всьому. Я розуміла, що Він є тут, стоїть поряд, що е, тільки з ним утворився там наша земля, взагалі всесвіт, і це все тільки через Ісуса, через Бога. І тільки коли я помолилася, я це зрозуміла. У мене суцільний був спокій. Я розуміла ніби все, щось неосяжне. Просто була з Ісусом. Тому це класно, що ви це розумієте, знову ж таки, я цьому дуже рада. Отож, наступне питання таке. Думаю, цього року на Великдень ви брали участь у підготовці чи святкуванні. Яка частина свята була для вас найбільш зворушливою чи особливою?
Насправді цього року Пасха в мене так пройшла, ну, більше з Ісусом, тобто колись, ну, для мене теж було якось і кошик складати, я навіть не пам'ятаю, про що я колись думала, що таке Пасха, навіть інші роки я була і в катехитичній школі, але я все одно не розуміла, ну, я розуміла, що Ісус помер за мене, що м- Він віддав своє життя, але я не знаю, я не повністю це розуміла, а цього року якось, м- я, от, наприклад, дуже класний мені запам'ятався момент, і це насправді дуже класно, що в катехитичній школі в нас м, був фільм, і ми його дивились, і там показано всі страждання, що він пережив. І саме в цей момент ти усвідомлюєш, он, Ісус віддав за мене життя, тобто я не стільки грішна, і той кожен удар, який він отримував на себе, це мій якийсь гріх. Тобто я збрехала, я там сиділа в телефоні, і це він прийняв на себе. І, і це, можливо, навіть не все в фільмі передано, а насправді це було, ну, і це був такий момент. І що ще хочу сказати? І насправді хочу сказати, що От в нас в школі в катехитичній є традиція, що ми в п'ятницю збираємося і ми цілий день коло церкви. І тобто ми перші йдемо на службу, молимося, і насправді п'ятниця – це той день, коли треба покаятися, коли треба: Ісусе, прости мене, будь ласка. Та.
Мгм.
І що прости мене за ті всі гріхи, і дякую тобі за те, що ти віддав своє життя за мене. І ми, і от був наше є таке, що ми стоїмо коло плащаниці, от стоїмо деякий час, і я от дивлюся, і дивлюся, от як люди щиро моляться, і, вир... і це така радість тебе м- та, навертає, що я думаю, ну це так класно, що люди теж йдуть до Ісуса, до Ісуса, щоб до Нього помолитися, або до плащаниці підходять, реально благають: Ісусе, поможи мені. І це для мене дуже. І ще, насправді, от коли оце от страсті всі закінчилися і настало Воскресіння, я приходжу до церкви, і так ніколи не було, от був Христос Воскрес співається. Ну, я думаю, ну класно, але цього я приходжу і думаю, я так чекала цього, і Христос Воскрес. І я думаю, ну це дуже, це така радість.
Клас.
Мгм. Та, я не знаю, я насправді, е, в мене також...
Так.
Чекайте, дайте виріжу зараз. А, що я хотіла сказати? Ні, зараз, зараз я... м, Я щось... Добре, давайте...
Е, отож, наступне питання. Чи є якась традиція на Великдень у вашій сім'ї чи катехитичній школі, можливо, яка вам особливо подобається? Як вона допомагає вам глибше пережити це свято?
М, Насправді такої традиції м, немає такої, щоб дуже такої великої. Але насправді ми з моєю сім'єю ми е, намагаємося впровадити цю традицію в сім'ю з кожним роком. Тобто ми готуємося для того, щоб ми готуємося, наприклад, прибиранням, побутовими такими речами, прибиранням, готуванням. Ми стараємося робити це за два тижні, там, мити вікна, це все. Е, навіть паски печемо в страсний тиждень там на початку. От. І саме цей тиждень посвятити Ісусу і реально відкрити своє серце для того, щоб ем, усвідомити більше, що Він зробив для нас, і, ем, ну, і покаятись, і утримувати цей тиждень в чистоті, тобто утримати свою душу е, в чистоті. І, а на саму Пасху ми зустрічаємо сім'єю, приходимо в церкву на пів шосту ранку, потім, м, потім ми приходимо додому, накриваємо стіл собі, а ще також в інші дні, а, ну, накриваємо стіл, сіда, беремося за руки, молимося, і тоді сідаємо їсти, там, снідати, обідати, там, як ми цей. І там, а в інші дні ми взагалі там на другий тиждень чи взагалі протягом тижня світлого ми е, там їдемо до бабусі, відвідуємо її і вітаємо з цим світлим, класним святом.
Ну, це класно.
Ось.
Думаю, що це свято для багатьох таке дуже родинне, і це свято над святами, це також варто пам'ятати, тому спільна молитва дуже ціниться в це свято.
Це дуже класно. Угу.
І в загальному завжди. Отож, наступне питання буде таке. Як навчання в катехитичній школі вплинуло на ваше розуміння віри? Чи є щось, що ви відкрили тут для себе, що зробили вашу віру більш міцнішою?
Так. Насправді, ем, і дуже дякую батькам, що вони мене привели в катехитичну школу. Хоча, можна, я думаю, що можна і було раніше, але <laughs> і так нормально. Е, я дуже рада, що мене сюди привели, що катехитична школа насправді зробила великий поштовх е, в моїй вірі, в моєму християнському житті. І це вже як мій другий дім такий. Е, я рада, що я тут зустріла однодумців, людей, які мене можуть підтримати, які можуть щось розказати, які теж розказують про своє життя, як вони йдуть до Ісуса, і ти. Ну, ти реально теж хочеш бути як вони. І м, хочу подякувати от пану Тарасу, пану, пані Оксані, які от нас вчать. Тобто в нашій катехитичній школі є різне, різні сфери пізнання Ісуса. Поїздка – їдемо, пізнаємо Ісуса реально в церкві, ем, різні там місця, і цікаво, пізнавально, і ти пізнаєш Ісуса. Е, славити Ісуса співом теж. Це настільки класно, коли ще й коли пісня настільки душевна, настільки класна, ну ти таке враження, що ти скоро <laughs> полетиш звідси. І це дуже класно. І коли я тільки прийшла, от я просто співала на співах, і я думаю, як нас всіх, пані Оксана якось так побачила, отак, отак дивиться, побачила нас, привела нас взагалі співати. От, дуже дяку, і я дуже дякую, що кожну неділю я можу співати, прославляти Ісуса. І дякую їй за це, і що вона побачила в мені щось таке, що змогло мене привести сюди. І навіть зараз, сидячи тут, я от багато чого можу усвідомлювати. І я надію, що багато людей прийдуть насправді до Ісуса, ще не пізно, завжди Ісус вас чекає, і просто треба цього хотіти.
Клас.
Заходьте до нас в катехитичну школу, ми вам допоможемо, ми вас чекаємо.
Дякую, дівчата, вам за такі круті відповіді, за те, що ви так все круто описали, розказали про свої якісь переживання, історії і шлях кожної. Тому буду вас чекати в наступних подкастах, а вас буду чекати в нашій Покровській катехитичній школі. Всім па-па!
А тепер давайте обнімемося.
Алло.